Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Міністри фінансів, голови центральних банків і економісти сьогодні збираються у Вашингтоні на тлі потрясінь у світовій економіці, спричинених торговельними митами президента США Дональда Трампа. Напередодні американські біржові індекси знову різко впали на тлі відновлення побоювань щодо економічних наслідків, адже Трамп погрожує звільнити голову Федеральної резервної системи Джерома Пауелла. У Європі тим часом повідомляють про черги охочих торгувати з ЄС. Більше подробиць від нашої колеги в Брюсселі Олени Абрамович. Олено, вітаю тебе. То що це за черги? Розповідай.
Вітаю. Ну так, саме вислів "вишиковуються в чергу" використала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в своєму коментарі для газети «Політіко». І вона розповіла, що за останні 3 тижні провела переговори з лідерами Ісландії, Нової Зеландії, Малайзії, Канади, Філіппін, Індії та Об'єднаних Арабських Еміратів. І за її словами, всі вони шукали сильних надійних партнерів, яким зараз є Євросоюз. І фон дер Ляєн наголосила, що нині світовий порядок зазнає, цитата, глибших змін, ніж будь-коли після завершення холодної війни. Ось наступна її цитата.
В умовах дедалі більш непередбачуваного глобального середовища країни вишуковуються в чергу, щоб співпрацювати з нами.
Голова Єврокомісії протиставляє цій нестабільності стійкість власне Європи. Вона навела як приклад останні результати соціологічного опитування «Євробарометр». Вони говорять про те, що рівень підтримки членства в Євросоюзі серед громадян всіх країн ЄС сягнув 74%, і це найвищий показник за останні 40 років. Це про щось говорить, сказала Урсула фон дер Ляєн. Ну і я нагадаю, що Дональд Трамп 2 квітня оголосив про запровадження США таких дзеркальних мит чи тарифів для низки країн світу. Для Євросоюзу ставка становила 20%, для більшості інших країн така базова ставка, базове мито 10%, зокрема і для України, але були й додаткові мита, подекуди вони перевищували 100%, як для Китаю. Але після негативної реакції ринків Трамп призупинив дію підвищених тарифів на 90 днів, не для Китаю, для всіх решти, щоб відкрити шлях для переговорів щодо торгівельних угод. І з боку Євросоюзу неодноразово лунали заклики домовитися. Зараз вони домовляються. Минулого тижня Вашингтон відвідала прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, і президент США заявив, що угода про торгівлю з ЄС буде укладена на 100%. Зараз немає деталей цих угод, але тривають переговори. Колеги.
Олено, дякуємо тобі, що долучилися до ефіру. На прямому зв'язку із Брюсселя з нами була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович.